Всім привіт, з вами Аліса, і у цьому відео я буду будувати тайкун е, мега якогось, типу, вілли, щось таке. Давайте ще раз подивимось. Мега особняк. Ну да, типу, мега вілла якась, типу, все таке. Коротше, я вчора купила гроші, сто тисяч накупила, причому, що в мене два долари в секунду, я просто так комп залишала. Кожні двадцять хвилин нажимала на стрибочок, тому що якщо двадцять хвилин, типу, не рухаєшся, то тебе вибиває. А мені ще сьогодні дали зараз тридцять тисяч, блін, тому не сто тисяч вийшло рівно, а сто тридцять вже, блін. Ну і тут гроші поки що капають. Що ж, давайте будувати. Я чому прийшла в цей тайкун? Тому що я потім дивлюсь. Ой. Вот тут пляжний дом, а якби зараз літо, то, ну, типу, чому б не зіграти, щоб потім змогли побудувати пляжний дім. О, так. Щось дороге таке все, я хочу сказати. Типу, ну, якщо в мене от п'ять доларів в секунду, це стояти десять секунд, то це, ну, хоча, типу, давайте не дивитись на гроші, типу, на ціну, тому що я за чим, я навіщо этот, копила гроші? Ну, щоб, коротше, будувати і не дивитись, якби, да, на ціну. Я декілька днів тому записувала Grow a Garden. Що? Ні. Вот тут можна машину поставити. А що, не можна? Чи можна? А навіщо мені парковочне місце? Я не хочу його будувати, блін. Я, коротше, декілька днів тому, ну, позавчора будувала. Во, які двері! Grow a Garden, у мене не зберігся запис, і тому мені зараз стрьомно. Тому я, напевно, трішки побудую і зберігу запис, да? Е, щоб так більше не було. Вау. Так, вже двадцять доларів в секунду. Підлога тут, стіни, двері. О. А можна якось, типу, будувати, ну, якби, по порядочку? От що це? Це гараж, да? Я так розумію. От, щас я, напевно, мову переключу. Ну, так, по-моєму, краще буде. Гаражна криша, ніфіга дорогая, блін. Я там бачу кнопку, але знаєте, що я вирішила? Давайте... Ні, не буду місце парковочне. Ви чо таке дороге, блін, у мене немає стільки грошей. А! Ви пам'ятаєте, що залишилось, типу, дванадцять тисяч із ста тридцяти? О, це оці от парковочні місця, блін, такі дорогі. Блін, капець. Я, це все-таки треба було дивитись на ціни. Чого такий карпет дорогий? Я не розумію, я тепер буду жалуватися. Чого таке дороге все? По-моєму, по-моєму, тут дуже дорого. Ну, я б тут задонатила трішки, просто в мене ніколи робоксів якби не було. Чому б бути, да?
О, все, немає грошей. Ми бідні, люди, ми бідні. Капець, це скільки я відсотків побудувала? Вісім! Вісім відсотків, ви чо? <gasps> Йо-майо! От як я так запорола? Капець. Ну давайте я тут постою, блін, покуплю трішки. Ну що ж, вже наступила ніч. <laughs> Е, п'ятдесят п'ять тисяч. п'ятдесят шість. Погнали. Я просто тупа. Давайте просто, ну, типу. А, можна відкрити, да, двері? Вот, відкрила. Ну. А де двері? Е, а де двері? Можна двері? Ага, дякую. Коли попросила отак, от тут одразу дають, звісно, двері. Я, коротше, да, якщо ви не знали, я багата. Як ви бачите. О, тут прям сісти можна, обалдеть, красота. Um, е, декор, да, мого карпіта. О, мішка! Мішка! Це отакі от мішки, знаєте, які в тренді були, ще таке морозиво робили, по-моєму. Такими мішками в кафешках. Був такий тренд. Хто е, круче зламає? Мене це так бісило, звісно. Такс. А що це за тисячу було? Ви чо? Ладно. Вау, я кімнату закінчила. Що це за лампа? Що це за люстра така? Ладно, це просто абстрактно, да? Я наймала найкращих. Іди в баньку. Іди в баньку, я відео знімаю. Іди звідси. Ладно. Перезайдемо, тому що вони мене мішають. Вот, бачите, перший день тисяча була, а другий день тридцять тисяч мені дали. Коротше, круто. Так, погнали. Я не доказала, якби мене перебили, да? Е, да. Угу. До речі, хто помітив, що в мене більш літній скін став? Я таке в прошлому році робила, але в прошлому році у мене ж, типу, був свій ютуб канал, потім його якби зламали. Подивіться перше відео на каналі, якщо не знаєте. Ну, типу, да, у мене це мій четвертий ютуб канал, надіюсь, вдачний. Тому що якраз коли в мене стукнуло майже п'ятдесят підписників, на минулому мене якби, ну, типу, все, закрило мій канал, ладно. Типу, от, сорочечка замість такого лонск... лонгсліва, да. Що я казала? Я наймала кращих, найкращих, якби, дизайнерів. Ой.
Ре... Ре... Ні, не ріелторів. Я забула. Ну, коротше, да, я така просто багата. Так, це абстрактний живопис. Да. Угу. Ой, бачите, це Рос какой-то малював. Рос. Бачите? Так, а, а це я робила таку картину, знаєте, Diamond Painting. Painting. А, коротше, отак от на клейку основу такі от стразики тикаєте, от, бачите? Вот. А, от така, да. Це якби дуже. Це якби дуже така картина. Вот. <laughs> Ну, якщо ви не зрозуміли, в цьому відео я буду себе багато таке строїти. Ця картина дуже з замислом таким великим, бачите, це тут таке яйце знаком питання. Яйце запитує, як жити. Воно не розуміє просто. Щас трішки прискоримось, тому що якби, да. Вау, яка двері прикольна. От мені б таку двері, знаєте, яка б автоматично так от. Оці от звичайні, якби автоматичні отак от відкриваються. А оця от, ну навіщо дві двері поряд? Ну це просто я супер багата. Ну, це знаєте, це якось от відео. А, якщо я розбагатію, я нікому і нікому не скажу, будуть знаки. Отак от три двері просто поряд. Так, це у нас буде верандочка така, да? Якби, угу. Floor. О, це басейн! Басейн! Ні, не басейн, блін. Так, другий поверх не будемо ще будувати, тому що якби ми перший не добудували, да? От я б хотіла так з друзями сидіти отак от на вулиці біля такого костра із пола. Типу, а оказується, що це в нас дом просто почав горіти, а ми так сидимо, нічого не розуміємо. Ну, таке, звичайно, зрозуміло, що таке здійсниться, да? А от вже завтра ми якби так зустрінемось у, у моєї подружки. Ой, блін, тут стіна виросла. У моєї подружки вдома, ну якби, да, типу. Обалдеть! Тут прям дуже прикольні механізми всякі, знаєте? О, туалет! Я на туалеті сижу! Ха! Прикольно. А мені такі мусорки дуже подобаються. От я не знаю, я випрашувала, щоб мені мусорку в ванні такі, ну, прям не випрашувала, ну просто, щоб мені отаку мусорку в ванну поставили, отаку з педалькою, знаєте, це дуже зручно. Ну, або я, коротше, коли жила во Франції, я прям мріяла, щоб у мене була мусорка прям, знаєте, під столом. Так дуже було зручно, по-моєму. Так, це а, якби карамель, да, тече по трубам знизу вверх, на другий поверх ще там буде. Но зараз труба якби закінчилась, вона не витікає, бачите, карамель. Да, я так придумала. <laughs> А, окей. Оце от перемови. Знаєте, якісь один на один, отак от, знаєте, бізнес, якась справа, тут прям дві можна поряд проводити. Ладненько. У мене залишилось вісім тисяч, я думаю, що я щас потрачу, ще візьму піду. Треба запис, до речі, зберегти. Знаєте, завжди дуже стрьомно. О, я тільки щас поняла. Блін, у мене звук не виключено, що там грало на фоні, я не знаю. Коротше, вибачаю за авторські права, надіюсь, YouTube не забанить. Ще, ой, а чого воно світиться зеленим, я не можу купити. Е, завжди стрьомно, що запис не збережеться, хоча я сьогодні чистила галерею, у мене тепер двадцять гігабайтів, плюс двадцять гігабайтів ще вільних на телефоні, тому повинно зберігатись. За один раз, ну, типу, знаєте, от відео на тридцять хвилин, і воно збережеться, но я, щоб перестрахуватись, все-таки краще отак от зберегу. Е, цей запис зараз йшов сім хвилин, до цього я ще на п'ять хвилин зберігала. Коротше, да. Блін, то ще лісниця, да я не хочу, я хочу перший поверх добудувати, альо. дев'ятнадцять тільки відсотків, скільки тут поверхів буде, я хз. А, я думаю, ну, це сто відсотків не на одне відео. Я думаю, десь відео три буде. Ну, надіюсь, що відео три, щоб потім ще встигти, блін, ну, літом якби почати будувати, да, пляжну фігню. О, боулінг! От хто мріє про боулінг дома? По-моєму, це... Я от не знаю, я не можу судити, тому що я, типу, не така багата. Я навіть не знаю, що думати про боулінг дома. Це, по-моєму, це таке неможливе щось, знаєте, оце прям недосягаєме таке щось. Ну, типу, от наскільки людям потрібно бути, знаєте, такими, типу, багатими, щоб мати ще й боулінг дома, кінотеатр дома. От знаєте, як, типу, от я не знаю, от, да. Я не хочу йти на другий поверх, хто не зрозумів, будемо тут будувати, що є, тому що я згадала, що на вулиці тут щось є. А, підсвіточка, да, за сімсот баксів. Круто! Якби у мене немає робоксів, як я вже казала, на приватний сервер, тому ви бачите тут інших людей, да. От мене бісить, що у них прям так, знаєте, аватарки так видно. Я не знаю, що це. Це мене... <gasps> О, я хочу таке собі. Хто не знає, я займаюсь тенісом. Що це? Хто не знає, я займаюсь тенісом, коротше, і прям... Прям хочеться таке. Клас, сітка. Ой, сітка щось дуже маленька. Хоча, якщо воно мені по плечі, да, майже, то нормально. Нормально. Просто таке враження, що вона маленька.
Так, ракеточки, ракеточку. О, ракетку можна взять. Обалдеть. Смотрите, що я роблю. А, прикольно. О, м'ячики вкатились. Надіюсь, вони потім повернуться. Прям скоро. Надо сюди подружку позвати якусь. Трава прям обалдеть. В траву буду пінати. А чо два шарика викатуються одразу, я не розумію. От мене таке бісить, знаєте? А як тут грати? Тут ще можна грати чи ні? Я не розумію. Ну, ладненько. Воу, це що таке? Вау, це ліфт такий. Прикольно. Тут кнопок ніяких я не бачу. Значить, я щось тут не доробила. Да, логічно. А я не знаю, що. <laughs> От що немає там, де підсвічувати, знаєте, кнопочку якусь. Ой, мене двері пришибило.
Я зараз монтую це відео, хотіла сказати, що кнопка ця є, вона захована під ракеткою. Там, от, бачите, знак питаннячка такий.
Я не розумію, куди йти, алло. Ну, машину ж не обов'язково там покупати, да? А може, є на другому по... <laughs> Конечно, є кнопка, це я просто сліпая. О, у мене гроші закінчились. О, горка! Горка! Горка, горка, горка! Якщо, якщо я права. <gasps> Waterfall, горка. Вау! То просто скільки, скільки тут гроші накупили ж вже сто тисяч. А я стояла, купила десь годину. Гроші. Буває. Ну, я типу стояла просто A F K, да? Ви зрозуміли ж? Горка, горка, горка. А. А. Ага. Це не горка. Це водопад. Блін. <laughs> Вибачай за мій English. Я типу думала, що там треба підійти якось, типу їдеш, а це водопад просто. Ну ладно. А де двері? Ага, отут.
Я спочатку була не впевнена, але тепер я точно запевнила, що звук відстає від відео, тому що я казала про двері, а вже я пройшла в двері. Ну, коротше, я тепер пофіксила, тепер будете нормально відео дивитись. Мені просто соромно, що я це тільки зараз пофіксила, я вибачаюсь.
Треба ще запам'ятати, блін. Оце так складно, коли переїжджаєш, знаєте, в якийсь дім. Треба запам'ятати, де світло включається, де. Вау! Отут спуск. Обалдеть. Давайте перший поверх добудуємо, може. А, отак, от, типу дірка, да? Ну, хоча тут є двері і стіни. Тому нічого страшного, це якби вулиця вже, да, для них. Прикиньте, отак от виходити на вулицю і потім знову заходити в дім. Це, я не знаю, це практично чи ні. Ну, типу,
Не знаю, не знаю. Ну там же є, типу, криша, тому, напевно, практично. Да, я просто... У мене не дуже вкус е, в живописі, да, є. <laughs> Тому, е, якби дві картини однакові, да? Ну, люди ж, типу, багаті, вони, типу, не дивляться на такі речі, да? Тому вони не зрозуміють, що одна на першому поверху, а друга на другому. Да, я, звісно, геній. Я не хотіла якось обзивати багатих, якщо що, да? Окей. А тут, типу, дирка, да? А, прикольно. А тут, типу, вулиця. Ну, щас буде не вулиця вже. Ага. Ого, от эта дверь. Это що за двері такі? А це що за величезні двері? Это нафіга такі двері? А та... Шість вікон? Шість, ші, шість скла? Ну, типу. Ти, типу, ви зрозуміли, да? Капець! А ну, ну, зачем? Так, отут ми їмо, да? Ну, це одна з їдалень, да? Ми тут їмо, типу, <laughs> з моєю сім'єю. Ага. Вот такі двері, да? Вот такі двері. Угу. Угу. <gasps> Басейн! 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 А що там? Це дірка? Ні. А тут дірка? Ні, не дірка. Все, випливаємо. О, грошей немає. Ні, сто тисяч. сто тисяч це багато, звісно, да, багато, дорого, багато. О, тут кнопочка з'явилась. Так. А отут була кнопочка, я щось кнопочку тут бачу. А ні, це, це за робокси, звісно, за робокси. Надіюсь, мене добре чути. Да. Я стараюсь не орать, хоча сама дома можна і поорать. Но нет, короче, да. Я думаю, що я зараз зроблю п'ятдесят відсотків і все. Чи ні, чи навіть не п'ятдесят. Ну, коли, коли оці от гроші, давайте закінчаться. Так, тоді одну кімнату строїмо, може мені не вистачить навіть на одну кімнату, я не знаю. Так, ну, якщо ви помітили, в мене дуже багато телеків в домі, якби, да? А що, типу, і що, а що? А як? А чо там? А чо там залишилось вон? <gasps> Їда! О, їда!
Їда! Їда! Дайте з'їсти. Дайте з'їсти. Дайте, дайте. <gasps> Не можна з'їсти! Ви обалдели? А, я торт помила! Фу, я посуду мою, нет. Я ж багата, нафига мне посуду мыть? Пицца! Пицца, пицца! <gasps> Ребят, я нашла кнопку! Час! Я, я поняла. Я поняла, ребят. Я кнопку нашла. Де кнопку наступну шукати? Короче, я тупа. Cook. Можна прям... О, можна, можна суші. А в мене що, немає повара? Я, типу... Я не розумію. У мене що, повара немає? Ви чо? У мене повинен бути личный повар і личный водій, якби я ж багата. Ну, як я і казала, у нас багато їдалень, да, ми можемо тут їсти, отам от можемо ще їсти, да. Воно там от, м- да, угу. Ну, отут я не розумію, чому не можна просто перепригувати, перестрибувати оцю клумбу і виходити на веранду. От я, ну, как би, я не дуже розумію. Вот, тут ще така третя картина. Ой, що тут? Тут ще така третя картина, отам от друга, отам от перша, да, така ж сама. А отут трішки, да, інша. Це якби хто як бачить. От я тут бачу гроші, да? Ви можете побачити тут гори. Угу. <laughs> Да. О, а все, а грошей немає. А грошей-то немає. А грошей-то немає. Забираю я гроші, але гроші я буду ці використовувати вже в наступний раз. Я думаю, я багатенько тут якби зробила, да? сорок чотири відсоточки. Покуплю трішки десь, напевно, п'ятсот тисяч, хоча оце тільки коштує п'ятсот тисяч. Коротше, скільки вийде, стільки накоплю. Е, вже в наступний раз, напевно, це добудуємо і вже в якийсь ще інший раз будемо вже будувати оцей от house, ну, якби beach house. Тут ще буде потім tropical якийсь і мега яхта. Ну, тільки якщо вам сподобалось це відео, ви можете лайк поставити. Я типу перший раз таки кажу. Я не вірю, що я становлюсь така, як інші. Все, я більше не буду таке казати. Якщо ви не зрозуміли, це був румтур, якби, да. Я будую і роблю румтур одночасно. Що це таке? А, це луна так двигається. Я думаю, що це за тінь така? Давайте краще туди зайдемо.
Якби це ж мій дім, да. Угу, я можу робити, що захочу. Якби, да, отак от буду закінчувати відео. Біля оцієї картини, яка в мене вже три картини такі вдома, якби, да. Я знаю, я багата, я дуже багата. <laughs> Всім дякую за перегляд, всім bye-bye!